Розглянемо тему "Питальна форма дієслова to be". Тобто, іншими словами, ми навчимось задавати питання із використанням дієслова to be. Давайте розглянемо приклади. Якщо ми хочемо запитати, він студент? Вона вчителька? Ми учні? Вони лікарі? То в англійській мові дані питання будуть передаватися через дієслово to be. Для того, щоб навчитись утворювати запитання на англійській мові із дієсловом to be, ми знову будемо використовувати візуальну модель. Ця модель нам відома із попередніх відео. Спочатку ми вчились утворювати стверджувальну форму, тобто I am a student, he is a student, she is a student, you are a student і так далі. Потім ми вчилися утворювати заперечну форму із дієсловом to be. I am not a student, he is not a student, she is not a student, we are not students і так далі. А сьогодні, ще раз нагадаю, ми будемо вчитися ставити запитання із використанням дієслова to be. Отже, для того, щоб задати запитання, у моделі з'являється ось такий смайлик. Зверніть увагу, смайлик з'явився у пунктирному прямокутнику. Далі, для того, щоб нам деякі елементи в моделі не заважали, ми їх просто зараз заберемо. Отже, ми забираємо верхній ряд смайликів, де у нас знаходяться всі займенники. І забираємо заперечну частку not. Сьогодні вона нам не потрібна на нашому уроці. І переставляємо смайлик, ну, посередині, щоб краще було звертати на нього увагу. Даний смайлик відповідає за всі займенники. Отже, для того, щоб задати питання, ми будемо користуватися ось такою візуальною моделлю. Тому розпочнемо. Займенник I. Ми будемо задавати питання самі до себе. Я студент? Для того, щоб це зробити, будемо слідкувати суто по стрілочках. Починаємо із дієслова to be, яке вже змінене, так, в залежності від займенника. Am і далі увага. Коли стрілочка пересікає пунктирний прямокутник, в якому стоїть оцей смайлик, який відповідає за всі займенники, тут ми починаємо вживати займенник. Тому ми кажемо Am I a student? Я студент? Am I a student? Я студент? Наступне. Займенник he, він. Ми запитуємо, він студент? Is he a student? Він студент? Is he a student?
Далі займенник she. Вона. Вона студентка? Is she a student? Вона студентка? Is she a student? Далі займенник it. Is it a student? Наприклад, давайте собі уявимо, що це якийсь казковий персонаж, да, у вигляді якогось студента. І ми можемо сказати: Is it a student? You1, так, який означає ти. Ти студент? Are you a student? Ти студент? Are you a student? We, ми. Are we students? Ми студенти? Are we students? You2. Ви. Are you students? Ви студенти? Are you students? Ви студенти? They. Вони. Are they students? Вони студенти? Are they students? Вони студенти? Тобто, нагадую, що для того, щоб утворити питання, ми починаємо питання із дієслова to be, але вже із зміненого дієслова to be, тобто в залежності від того, про кого ми хочемо сказати. Тобто ми починаємо з am, is або are. Далі, коли стрілочка проходить через пунктирний прямокутник, ми вживаємо займенник, який нам потрібно. І далі кажемо a student або student, в залежності від того, чи це однина чи множина. Отже, сьогодні на уроці ми розглянули тему питальна форма дієслова to be, тобто навчилися задавати питання.